Це прапор Європи. Він є символом не тільки Європейського Союзу, а й символом єдності країн Європи. Перші стяги Європи разом з державними прапорами України та прапорами Сум з'явились в обласному центрі у травні. Вони майорітимуть у Сумах як знак і як символ, знак європейськості нашого міста, до якої ми прагнемо, і символом тих кроків, які нам ще треба зробити.
Коли ми голосували це рішення в кінці квітня цього року про використання символу, символіки Європейського Союзу в Сумах, в принципі, ми виходили з того, якби свого переконання, своєї віри в те, що Суми – європейське місто. Я просто десь уже років сім колекціоную карти середньовічні європейські. Я почав, як колись був в Парижі, купив спочатку дві там на набережній Сени, потім почав десь там через інтернет купляти, репродукції якісь друкувати. У мене колекція досить велика зараз. На всіх картах, там починаючи от з кінця сімнадцятого століття, завжди Суми на всіх картах, чи Суомін, чи Соемін, ну там е- е- Сумин городок, так званий, ну Суми. На всіх картах позначається от якраз по кордону між е- Європою і от той цивілізацією, скажімо, в різних формах, ну, грубо кажучи, там Азією, да? Завжди от чітко по кордону. Тому на всіх, причому і ментально, і я потім, коли вже навчався на історичному факультеті, це питання вивчав, і зараз, коли практично займаюся там громадським активізмом і політикою, я вивчаю менталітет от цих людей, які тут живуть, ну, свій менталітет там, да. Я от все більше і більш так переконуюсь, що якраз от десь по Сумам цей справді кордон ментальний, не тільки географічний, а й ціннісний і проходить. Справді, от якась частка, якщо копнуть в історію, європейськості тут є, вона не вигадана, вона справді є. Це був кордон Речі Посполитої тут. Це крайній, фактично, бордер, такий кордон магдебурзького права, це на основі якого сучасне місцеве самоврядування сформовано, до якого зараз всі апелюють. В Україні абсолютно всі. Тому от ми тут стояли і стоять будемо. Це справді от таке місто Суми, це справді таке, от, мабуть, такий бастіон, мабуть, така, ну, географічна і ментальна європейських цінностей. І чому це не використати?
Коло золотих зірок символізує солідарність і гармонію між народами Європи. Україна прагне долучитися до цих народів, стати в один ряд із тими, хто століттями вибудовував суспільства відкритих можливостей. Сумська міська рада першою в Україні ухвалила рішення піднімати поруч з національним та міським стягами прапор Європи.
Ми дико відрізняємо, відрізняємося от своїми політичними симпатіями, не, не знаю, якимось культурним рухом, медійною, більш-менш таким ліберальним таким якось духом і атмосферою серед інших міст, там Полтави, Харкова, Чернігова. Ми вирізняємо, ми вирізняємося. Ті, хто цим живе, і ті, хто тут. Ми вирізняємося, ну я, ми вирізняємося тим, що тут люди є, які це роблять. Тут сформувалося це покоління, яке от просто ідентифікує себе, от, як мені здається, от з цим. Тому мені б дуже хотілося, якби ми були, от, знаєте, якщо подивитися там десь з Страсбурга чи з Брюсселя, щоб видно було, ага, там, там крайній кордон там, от, європейських цінностей, от, от десь там в Сумах. Це було б, я думаю, це така амбіція, от, хочеться в це вірити.
Золоті зірки на синьому фоні, за нашим прикладом, нагадуватимуть тепер про європейський вибір України і в деяких інших обласних центрах. Та знаково, що ми були все-таки перші в країні.
Після того, як Сумська міська рада проголосувала про офіційне використання прапору Є С паралельно з державним прапором, ще дев'ять міст нас підтримало протягом травня і початку червня. Серед них і Луцьк, і Львів, Кременчук, Сарни, Сарни, ще декілька міст. Так само взяли проєкт, проєкт рішення, який я готував, підставили там замість Сумська, там Луцька, і про, і про, а, Рівненська міська рада. Тобто три обласних центри були, проголосували ідентичні рішення.
Європейська символіка у Сумах не тільки європейський прапор, мова символів на кожному кроці – це назви вулиць і душа міста. Щороку ми все менше ходимо вулицями, що носять імена людей, котрі відібрали в нас Європу у двадцятому столітті. Топоніміка, що говорить про творення, а не руйнування у двадцять першому віці, то ще один наш крок додому.
Їм потрібна гаряча вода, їм потрібні тротуари без вибоїн, з нормальною бруківкою чи асфальтом. Але паралельно, ну, є така, є таке поняття, як символічна реальність. Це в те, що люди, те, що формує, в принципі, з людини як живої там, біологічної істоти, homo sapiens, людина розумна, яка, ну, знов-таки, чогось прагне, це елемент дуже серйозної культури, це дуже елемент серйозної національної філософії і так далі. Ну, без цього, без цього. Зрештою, коли ми говоримо про європейські цінності, вони почали формуватися то ще з початку Французької революції, трошки в, в такому у форматі, у формі, ну, в радикальній і, я б не сказав, вояв, у войовничій. Дуже стояв на першому місці національний аспект у Франції, коли там Франція понад, понад усе, що це от справді французька нація і так. Але вони поступово від цього відійшли. Зараз європейські цінності, вони не є універсальними, вони трансформуються постійно. Але оця от коріння, оця, оце, ну, якби Герасим Кондратьєв – це наш Джордж Вашингтон. Це той, який заснував громаду міста Суми. Інших не було. Ну, він сюди привів переселенців з півдня, з ставища, з півдня Київської області.
Зрештою, він сформував громаду, він придумав назву, він, зрештою, він все зробив для, для того, ну, щоб це місто зараз існувало. Не знаю, в Європі такі речі цінять, ціняться, їх культивують, на цьому будується така міфологізованість громад. Зрештою, це бізнес великий для них, туристичний бізнес. В Радянському Союзі, в Совку, в якому ми, з якого ми всі походимо, це не культивувалося, це було неважливо там. Ніхто засновував міста, не там, головне була якась комуністична ідеологія, бредова абсолютно. І дуже важко зараз, та, мабуть, і не потрібно, і не потрібно тому поколінню або старшому, або те, яке підтримує старших. Мабуть, і не варто нічого от пояснювати варто, не варто з ними сперечатися.
На прапорі зображено дванадцять зірок, тому що цифра дванадцять традиційно вважається символом досконалості, повноти і єдності. З цієї причини прапор залишається незмінним незалежно від розширень Є С. І це говорить нам, що прагнути до досконалості в політиці, економіці, суспільних відносинах і в приватному житті – головне, що потрібно, аби стати повноцінним членом Європи і не почуватися там, ніби в гостях.
Потрібно залучати передові практики, ті самі європейські цінності, це ж не віртуальна штука. Це ж стандарти, це, це сотні, а то і тисячі написаних чітко визначених стандартів. Починаючи від якихось там тендерів, закупок некорупційних, до серйозної державної політики, там, антикорупційної, там, боротьби з мафією, освітньої політики, військової політики, безпекової і так далі. Це тисячі різних стандартів, які нам потрібно якимсь чином адаптувати в свою реальність. Це болісний процес, однозначно болісний, але він необхідний, тому що якщо ми втратимо цей шанс, то це буде злочин перед, сам, перед самим собою.
Соціальний порядок відкритого доступу, заснований на рівнодоступній і повсюдній політичній та ринковій конкуренції, це те, що в дев'ятнадцятому столітті почали вибудовувати європейці. Висока західноєвропейська цивілізація для України, яка ледь оговталась від травматичного радянського досвіду, це виклик номер один. Бо це справді високі стандарти – бути європейцями не тільки географічно, а й ментально. Прапор Європи у Сумах щоразу робитиме актуальним щоденний вибір кожного, і європейці це вже оцінили.
Приємним стало те, що двадцять дев'ятого червня на парламентській асамблеї Ради Європи місто Суми вперше за двадцять років незалежності нагородили, Рада Європи нагородила європейським дипломом. Таке визнання європейськості в лапках нашого міста, мабуть, це більше як е, авансом таким, але менше з тим, це визнання досить серйозне. Рада Європи цей рік дала, здається, двадцять шість чи двадцять сім міст. Такі європейські дипломи були виписані, нагороджені міста.
Два хорватських, здається, одне британське місто, є і Західна Європа, і Східна. Тому це серйозне визнання. І я таку, може, привідкрию або зроблю маленьку інтригу на шосте вересня, на День міста, вісімнадцять нуль нуль ми будемо відкривати європейський фонтан, реконстру-, реконструйований європейський фонтан біля колишнього готелю Суми. Я дуже сподіваюся, що декілька високопосадових дипломатів європейських до нас приїдуть, у нас вже є домовленість з ними, і вручать нам цей європейський диплом як місту. Це буде дуже приємно і почесно, і дуже, знов-таки, це підтвердження просто навіть там моїх власних амбіцій, про які я сказав, да, до цього, і амбіцій, ну, всього, всього, всього міста.
Тісні історичні зв'язки й дедалі ближчі відносини між Україною та Євросоюзом, їхнє бажання посилити і розширити ці відносини в амбітний спосіб асоціації викликають дискусії. Та мова символів прапору Європи ще раз нагадує про досконалість і про прагнення до неї. А цей прапор поряд з нашим державним говорить про спільні цінності, про повагу до верховенства права, про належне врядування, основоположні права людини та її відповідальність перед живими та ще ненародженими. Чи це стане реальністю в Україні? Насправді це залежить і від сумчан, а не тільки від тих, хто ставитиме підписи на саміті в Вільнюсі.